Всім привіт! Сьогодні поговоримо про таку річ, як булінг. На жаль, ця проблема торкається дуже багатьох. Ми розберемося, що це таке, якими є наслідки і, що найважливіше, як закон може стати вашим щитом. Ну що, давайте з'ясовувати, як діяти. Просто погляньте на цю цифру. Один із трьох. За даними ЮНЕСКО, майже кожна третя дитина у світі стикається з цькуванням. Тільки уявіть, у звичайному шкільному класі це, ймовірно, кілька учнів, які прямо зараз страждають. І це, знаєте, не просто суха статистика, це глобальна проблема, що відбувається зовсім поруч. Саме через такий, чесно кажучи, шокуючий масштаб ЮНЕСКО і започаткувала спеціальний день – перший четвер листопада. Це не просто дата в календарі, це заклик привернути увагу всього світу і об'єднати зусилля, щоб зупинити насильство у школах. А тепер давайте зануримось у цифри трохи глибше, щоб зрозуміти, наскільки все серйозно насправді. І тут дані вражають ще більше. За інформацією ЮНІСЕФ, майже сімдесят відсотків дітей у світі так чи інакше стикалися з цькуванням. А з розвитком технологій з'явилася нова загроза. ЮНЕСКО каже, що кожен десятий учень стає жертвою кібербулінгу. Це коли агресія переслідує дитину навіть вдома, у її власному просторі. Добре, ми часто чуємо це слово. Але що саме воно означає? Де проходить та межа між звичайною сваркою, знаєте, і справжнім систематичним цькуванням? І тут дуже важливо зрозуміти, мова не про якусь там нечемність чи разовий конфлікт. У законі є абсолютно чітке юридичне визначення. То що ж саме українське законодавство називає булінгом? І ось тут ключовий момент. Згідно із законом України про освіту, булінг – це не просто один раз посварились. Це систематичні дії. Тобто, коли це повторюється знову і знову. І друге, ці дії завдають реальної шкоди – психологічної чи фізичної. Саме ці дві ознаки, повторюваність і шкода, відрізняють булінг від звичайної сварки. І ця шкода може проявлятися абсолютно по-різному. Психологічна – це образи, погрози, приниження. Фізична – ну, тут все зрозуміло – штовханина, побої. Економічна – це коли вимагають гроші або навмисно псують речі. Сексуальна – це недоречні жарти і натяки. Ну і, звісно ж, кібербулінг, який переносить усе це цькування в онлайн. Чому ж цій проблемі приділяється стільки уваги? Тому що її наслідки, вони виходять далеко за межі шкільного подвір'я.
І це, повірте, ніколи не просто дитячі пустощі. Булінг залишає глибокі шрами. Він, наче кислота, роз'їдає самооцінку, вбиває бажання вчитися і може спричинити серйозні психологічні травми, які будуть нагадувати про себе все життя. Але є й добра новина, і вона дуже потужна. Проти цього всього існує інструмент – закон. Давайте подивимося, як саме він може захистити. Дивіться, захист діє одразу на двох рівнях. Уявіть собі такий подвоєний щит. На міжнародному – це Конвенція О О Н про права дитини, а на національному, в Україні, це наша Конституція та спеціальні закони. Разом вони створюють надійний захист. Просто вдумайтеся в ці слова з Конвенції О О Н. Право на честь і гідність – це не якийсь привілей, це фундаментальне право кожної дитини. І булінг – це пряме і брутальне посягання саме на це право. І це не просто слова на папері. Дії кривдника мають цілком реальні наслідки. Українське законодавство чітко передбачає відповідальність від адміністративних штрафів для батьків до кримінальної відповідальності для самого кривдника. І вона може настати вже з шістнадцяти, а в особливо жорстоких випадках навіть з чотирнадцяти років. Це дуже серйозне попередження для всіх, хто вважає цькування якоюсь грою. Гаразд, ми розібралися з проблемою і з тим, як захищає закон. А тепер, мабуть, найголовніше – що конкретно робити, якщо хтось став жертвою булінгу? Отже, що робити? Ось чотири ключові кроки. Перший і найважливіший – говоріть. Зверніться до дорослих, яким довіряєте. Другий – знайте свої права. Закон на вашому боці. Третій – пам'ятайте про наслідки. Кривдник не залишиться безкарним. І четвертий – дійте. Не ігноруйте проблему, бо це не той випадок, коли воно саме минеться. Зрештою, треба розуміти, що боротьба з булінгом – це наша спільна відповідальність. Безпечне середовище можна створити лише тоді, коли кожен, і вчителі, і батьки, і самі учні, і суспільство загалом докладає до цього зусиль.
І наостанок, давайте кожен поставить собі питання, а що особисто я можу зробити, щоб школи стали безпечнішим місцем? Бо відповідь на це глобальне питання починається з кожного з нас.